Доброго дня! Сьогодні взяли в продаж ЖК «Набережний квартал». Це самий впізнаваний, напевно, новобуд в нашому місті. Всі точно бажають купити тут квартиру і, можливо, нові власники цієї двокімнатної, шикарної, просторої квартири саме ви. Телефонуйте і запрошую вас детально на наш відеоогляд.
Сьогоднішня пропозиція не на довгий продаж, це хороша ринкова ціна, так, щоб взяти квартиру і насолоджуватися уже проживанням. Ясна річ, треба буде оновити ремонт, але тим не менше ціна дуже хороша. Що ми тут маємо? 75,3 квадратних метра по ціні 82 тисячі доларів на віддачу. Хороша, простора, реально дуже величезна двокімнатна квартира знаходиться на другому поверсі набережного квартала 1. Фактично тут всюди є тепла підлога. І ось там ви бачили, що типу є така як величезна ще зона над комерцією. Фактично там теж по документам можна зробити свою терасу, тобто зробити там якісь насадження, туйки і так далі, винести туди зону відпочинка. Це все теж можна зробити. Так, по плануванню дві абсолютно окремих спальні, одна з них ось такого формату, встановлений кондиціонер, величезна кімната. Я зараз так панорамно спеціально повернуся, щоб ви розуміли. Бачите, ця тераса, вона реально дуже велика, тобто можна використовувати її як таку зону ще відпочинку. Фактично, ми зараз уже в другій спальні, вона з балконом, таким досить великим. Дуже простора квартира, реально 75,3 квадрата, це максимально комфортно, навіть санвузол у цій квартирі дуже великий, просто надзвичайно, я зараз так панорамно теж покажу, щоб ви розуміли, що дійсно дуже багато місця. Хороший дуже варіант, аналогів наразі на продаж не маємо справді, тож телефонуйте, покажу.